Привіт, мої дітки! Запрошую вас на заняття ознайомлення із соціумом з валеології. Український народ здавна дбав про своє здоров'я і склав чимало прислів'я. Ось послухайте. Здоров'я – це сила і розум, а без здоров'я немає щастя. Хто лазно має, той хвороб не має. Що допомагає людині бути здоровою? Відгадайте загадку. Я відома рідина, кожен мене знає. Літаю хмаринкою, до вас пушинкою злітаю, буваю склом, крихка, тверда, здогадались, я вода, прохолодна, чиста, якою ми вмиваємось, обливаємось чи обтираємося зранку. Вона загартовує наш організм, змиває бруд і хвороботворні мікроби. А що нам ще дозволяє бути здоровими? Кожен день по розпорядку маємо робити зарядку. Для здоров'я вона плюс, намотай собі на вус. Під звуки бадьорої музики ми зранку біжимо, присідаємо, крокуємо, робимо нахили вперед, назад, чи то ліворуч, праворуч. А після ранкової зарядки поліпшується наш настрій і з'являється апетит. Адже зарядка регулює роботу всіх органів, допомагає включитися в денний ритм. Як ви думаєте, що ще нам допомагає бути здоровими? Сонячні промені та свіже повітря особливо для нас корисні. І дуже гарно для нас, коли це повітря хвойних або соснових лісів. Є у людини ще один друг – це рух. Давайте поміркуємо, чи може бути здоровою людина, яка веде малорухливий спосіб життя. Більшу частину свого часу лежить на дивані чи сидить у кріслі. Правильно, не може. А чому? А тому, що її м'язи та серце не тренуються, вона не дихає свіжим повітрям і їй бракує кисню і сонячних променів. Малорухомість ослаблює здоров'я, бо самий рух робить нас сильними, спритними, загартованими. Дітки, ви молодці! Дякую вам за увагу. До побачення!